Скульптура святого Іоанна, Богоматір, яка плаче за своєю дитиною, вівтар костелу із села Годовиці, що на Львівщині. Це лише трійка з двадцяти семи сакральних скульптур, які підкорили паризький Лувр. Проте зараз частині із творів, які залишились в музеї Пінзеля, загрожує руйнування, адже приміщення в аварійному стані. Більше того, ремонт даху, який розпочали в кінці минулого року, ніяк не доведуть до пуття. Це попри те, що на реставрацію робіт галицького скульптора пішло більше двох мільйонів гривень. Тому тимчасово шедеври митця змушені тіснитися у Львівській галереї мистецтв.
Твори Пінзеля експонуються в Польщі та в Мюнхені, а з листопада дві тисячі дванадцятого до лютого дві тисячі тринадцятого року для його двадцяти семи дерев'яних скульптур відкрились двері Паризького Лувру. Навесні минулого року твори митця повернулись додому, до Львова. Проте не за звичною пропискою музей Пінзеля, що на площі Митній, а до Львівської галереї мистецтв, де знаходиться і дотепер. А все через аварійність першої будівлі, яка останній раз ремонтувалась в сімдесятих роках.
Скульптури на площі Митній ми лишили це великі такі скульптури дерев'яні з Годовиці. Справа в тому, що там вже немає на них левкасу, немає поліхромії, і тому то вони можуть бути в такому ще приміщенні.
Зараз у приміщенні температура так само, як і вологість, стабільні. Але чи надовго це не можуть спрогнозувати навіть музейники.
Ми дуже просили тоді, коли вони починали ці роботи, щоб вони нам забезпечили навіть у випадку припинення тимчасового, щоб вони нам забезпечили оту безпеку. Тобто, щоб тут не було тієї ситуації, яку ми мали колись, щоб в нас тут не текла вода.
Крім заміни даху, потрібно відновити і фасад будівлі, який на очах розсипається. Більше того, відреставрувати треба і фрески, що є досить вартісним.
Проектна документація є зроблена на весь об'єм робіт щодо фасадів, даху і фундаментів цього будинку за винятком інтер'єру. Інтер'єр, звичайно, потребує ще додаткових проектних робіт і додаткового, відповідно, фінансування.
Костел Кларисок знаходиться у комунальній власності, а сам музей Пінзеля підпорядковується Міністерству культури. Відтак фінансуватимуть заміну даху з міського бюджету, а от реставрацію фасаду з обласного. Лише в дві тисячі тринадцятому році було передбачено близько трьох мільйонів гривень.
У зв'язку з затримками в казначействі платежів було призупинено, призупинено роботи. На сьогоднішній день бюджету міського не прийнято. По причині неприйняття державного бюджету, відповідно, роботи не проводяться.
Як повідомили в управлінні капітального будівництва, наприкінці минулого року підрядник власним коштом розпочав міняти покрівлю будинку. Але вже як тиждень роботи стоять на місці. Виконавець поки що не отримав жодної копійки. За попередньою інформацією, відновлювальні роботи мали відновитись двадцятого числа, але швидше за все їх відкладуть. Підтвердити або спростувати цю інформацію в директора підрядного підприємства журналістам новин не вдалося.
Зараз він на лікарняному. Світлана Макогонська, Зиновій Чопойдило та Павло Замрій. Новини.